Ось привезли хліб, це вже буде на котлети. Те, що буде сухарі, перемелюємо, додаємо котлети і робимо. Робимо. Так же само привозимо, коли свині, робимо тушонки. Ми десь примерно ну, за місяць ми зробили більше 10 тисяч банок тушонки тільки домашньої. Це за місяць, за перші місяця. І перший місяць, які то були, звісно, дуже раді. О, що ми навіть банки в Київ в школах просили, заказували, приносити з дому там скільки є.
Дітки приносять.
Да. І тому, що банки розійшлися, все пішло. І коли приїжджаємо, це так, тушонка ваша, да, вашу беремо. Вашу беремо. Тому що це домашня тушонка, яка там чисте м'ясо.
Це вже показник, так.
Да, це чисте м'ясо. І також вся продукція, яка йде від нас, то хлопці, звісно, була така ситуація, що ми на Пасху повезли перед Пасхою, теж почали із Лімана і закончили, опять же, всі Донецьку області, Курахово, Константинополь, та все ми закончили тудою. І приїжджаємо у садик і даємо подяку цим вихователям, таке керівникам, що молодці таке. А жіночка каже: а мені дзвонить чоловік з Лімана, каже, що приїжджав якийсь Славік, і мені паска попала. От так от, да, вона тут вихователькою, да.
Наскільки на сьогоднішній день важливо там отримати, вона передала, вона ж не знала, кому попаде, а та пасочка йому попала, представляєте?
Ну да.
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 Так що да, ситуації, кажу, різні є, звісно, виїжджають хлопці, ми стараємося знайти точку, де виїхати більш-менш безпечніше, але ж все було і прилітало таке все.
Наскільки це приємно, да. Не завжди, да.
Але ж, допустим, всі ж не вийдуть, виїжджають, допустим, дві там машинки, там три, одна машинка може виїхати, то може виїхати. То й загружаємо таке. І каністри, і клейонка, і москітні сітки маскировочні, і мас-сітки теж від комарів, і ці ж, і душі сухі, і бризкалки від комарів, і от яди от мишей, коли то пошесть була, тобто все, що можемо. Але це маленька організація, да, в нашій Україні, я вважаю, але з великої букви. І скільки таких організацій? І оскільки волонтерський рух витримав, просто витримав це все, що я захищав державу, не спромозі була не держава, ніхто удержати це все. Добре, що народ обізвався, все. Зараз, звісно, дуже больно, що держава опять ставить себе на рівень ззаді, чим прості люди, чим волонтери, чи якісь донати, що це должно бути просте забезпечення турнікета, це просто обов'язково. Аптечка — це просто обов'язково. Заміна белья должна бути просто обов'язково. Але цього не витримують. Просто не витримують. І оця ситуація дуже, звісно, так б'є, тому що зараз турнікети все треба закупити. Те саме одежу закупити, що одні берці, вони сьогодні мокрі, що їм завтра виходить? І вони ж одягають, і в них вже виходить. Опять же ж. Я розумію, це не казармене положення, я розумію, що це не складські приміщення. Але забезпечення, я думаю, що саме перше для воїна, який може останній раз одів, воно должно бути. Ну просто должно бути. Ну, от потому волонтерський рух, я вважаю, що, наскільки мені кажеться, саме сильний в Україні, ну, вся планета навіть так не могла, як підняла Україна свій волонтерський рух.
Да.